Двадцяте весілля в центральному ЗАГСі Фокс представляє молодий Арнольд набір букв у фільмі «Предатель». Андрій Сплюнь, п'ятдесят Цент, Чай вдвоєм, Макс Корж. На свадьбі виступати не будуть.
Та скоро миштеся по машинам, не встигаємо до молодої.
Перший кум Джим Томаш, другий кум Джон Томаш. Ти, ти це як одів? Що за лабутеда на охуїтельних штанах?
Няню, та тьоня мала попросила розносити.
Похижу на п'ятдесят грам.
Е, п'ятдесят грам.
Ти прийшов сюди по любві, чи ти хочеш, аби я переписав на тебе участок?
Переписав участок.
А нем туйки, у Межигір'ї у мене є участок. Тує лем.
О, няню, люблю її страшно. Люблю її і уже ваш участок.
Повім ти чесно, ти в неї будеш не перший, но й не послідній.
То є не біда.
Арні, а ти готовий до конкурсів?
О, тамада?
В якому році народилася молода? А. тисяча дев'ятсот... Б. Коли хотіла, туди ся народила. І В. Непристойно жити дівки ким років.
О, ти, ти, а, варіант Д, низько народила.
Ладно, ладно, ти побідив.
<laughs> Здоров! Це що в тебе за такий дебільний галстук з випускного?
А ти що на лабутенах мала попросила розходити?
Вижу, ти смішний тамада.
Ладно, пой покажу, де молода.
Куме, не женитих, бо після мальчишника у мене в голові якісь вертольоти.
Слухай, а може якусь пісню на перший танець заспівав?
Яку ще пісню?
Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Волны ласкают.
Я вже вижив цей перший танець.
Юрику, ти що це там парадиш? Е, я похожий е, на Яценюка, е, але позирай. Куля в лоб, значить куля в лоб. Ні, не похожий. Е, ну, чесно тобі сказати, та... М- я дєственник. Арнольд Мартинович, стою перед вами на колінах. Я вас прошу, не женіться на ній, не ведіться на ті багатства. Ви забули, що було між нами.
То, що було між нами, по п'яні, то се не рахує.
Ну я вас люблю!
Любить, блядь, він його. У, трембіта. Так, що тут так файно пахне? Що я знайшов? Козацький стіл! Хлопці, козацький стіл, пойте, я знайшов козацький стіл!
Шудар, пікниця, солонинка. Бога ти тихо міде не видів. Пойте пити.
Тим часом очима кума.
Пацани, я вже все, свободно. Казав хлопцям, аж пити не буду, бо мені ще до молодої. Тепер себе чувствую, як Івасик Телесик. Упивем і приплиєм до бережка. Так, де є моя жона? Гіркая, гіркая, гіркая вода. О, моя Марійка!
Ти, Малфо, ти не пофарбила. На!
Чуєш, тамада такі тяжкі конкурси придумав?
Та нич, програму не мінять.
Тамада, ти чому такі важкі конкурси придумав? Що це за слова? Покивати, заонажити, потрогати босорканю. Що це за?
Заонажити? Це заонажити тещу, наприклад.
Заонажити тещу?
Ну, може, і тестя.
Короче, я батечко молодої з Рахова. Кіть, за дві минути туй не будуть гудаки і сіся пісня. Це моя ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та я тя уб'ю.
Іду скачаю.
Ой, Маріко, не узнаєм тя. Так тя нафарбили.
Да, я девственник. Да, мені тридцять сім років. Да я живу з мамою. Да, в мене був секс по скайпові. Но низька три звізди на коньякові. Кажуть мені, свідкиня буде моя, моя свідкиня буде Алві Бек.
І це депутат Тячівської райради. Хе-хе-хе.
Цой, ти з чиї сторони?
Група крові на рукаве. Позирай, там кось є.
Мамо, це ви? Мам.
Теща!
Мамо, куди втікаєте? Розлили сте абсент.
Потім вже скоро сюди. Молодий психує, мама твоя вже втікла. На, держи, бо не знав всі сенсу. Арні, кажуть, дві минути вже будуть.
О, дорса в мене дістане, дорса я дам. Пак ти де була?
Так ми взяли хлопці на дискотеку, а поки ми були на заправці, та на світофорі ми стояли десь п'ять-шість минут, ну а ку-
Дости се вадити, пойте на шоровий танець. Чия молода?
Мамчина молода!
Найся пан Бог радує, найся пан Бог радує, коли мамка танцює. Пойте на салюти, доста танцювати.
Йой, що красота!
Та позирай.
О, файно.
Ну, файно, ні, але дві путівки в Єгипет полетіли в воздух.
Я думала, що ти не любиш, а тобі треба був лим нянькин участок.
Йой, що ми піло, чувствую себе таким предателем.
У вас скоро весілля, і ви не знаєте, кому довірити свій найважливіший день. Наша корпорація свят відкрита для ваших замовлень.
Son nom retire ces jeune femme qui se soutient. Dit.